А ми проїжджаємо річку Прут. А то я на рибалку ходжу. Ні, ну, може, й до Леся, бо, знаєш, до Леся то цей порибалила, зловили рибку і зразу на сковородку.
А як там із зв'язком? Зв'язок є там?
Звичайно, потім туди-сюди. Хвалилася, то до мене зі Львова приїхала. Привіт. Так, якби ти на мене вийшла. Як то треба на тому, на листочку все записати, а забула, загубила, попросила когось.
А тут куди їдемо?
На Косів. А де що не пише?
Що, йдемо?
Я не знаю, а що не пише? А ну, призупиніть, будь ласка, жіночка. Собі познімали, коли там. А вони все познімали там? А що, не мали того?
На Шацька, ні, а вони кажуть, які Шацька границя.
Так. О, красива панорама Гуцульщини. Надя сказала, що вона вже на місці там у хаті, там каже, провітрю, відкрию. Я не думаю, що в неї на початку тижня були люди, але...
Ми як в Карпати їхали, там, де тато робить, там теж там такі гори, де ми з моєю дочкою.
Сильно не гони. Так скоро? То буде видно, де роздоріжжя. Так скоро, пістень вже. Ой, Боже, Боже.
А тут по дорозі ми їхали, кругом такі во дерева листяні. А туди, як до Катерини їхати, Сколівський район туди, там все сосни, смереки, там ліс такий сосновий, смереки.
Сколівське Бескид. 9 кілометрів до Шешори, 2 кілометри. Стоп, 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 стоп.
О.
Стоп, стоп, стоп. Повернути. Сюди, сюди.
Зараз, зараз я так не поверну.
Ага.
Все пізно.
Резко.
Ви нас везете.
Там Шешори 2 кілометри, то не так далеко.
Шевченка 15. Вона до дороги вийде. Жіночка.
Вже той скутерист щось так всі крутить. Боже, стільки ці аварії з тими скутеристами у Львові. Жах один.
Так.
Не гне. Моя вона біленька, так?
Все нормально.
Бо то так розмінювало все по 200.
Так.
Я думаю, всі віддали 200, а тут у мене знову 200 є. <laughs> Не знати відки. А то.
Тут в Шешорах в радянські часи був це всесоюзні турбази. Тут Сибір відпочивав, Москва, Ленінград. Люди дружили, купляли в людей ліжники, килими. Люди мали досить. Асфальтували, тому що ті фестивалі приходили, міжнародні такі. О, готель, ресторан Шешор.
Басейн, спа.
Все тут і форель, то і всякі ці штучки, дрючки.
Ріки нема ніде.
Чого?
Ріки.
Та ми будемо тут протікає Пістенька, гірська річка. Вона як немає цей дощу, вона така не дуже мілка туди-сюди. Ну не дай Бог у горах дощі.
Тут риби не зловиш, як вона мілка.
Ні, форелька там біля водопаду люди ловлять, але попробуй, як люди.
А хіба там можна?
Я буду вас волочити на водопад.
Ми вудку маємо.
Та нічого, в Коломиї зато озера є. <laughs> Річка, пруд. Я раз маленьку форельку зловила там.
Краса Тарина.
А де ви брали то?
На торговиці там жіночка продавала.
Так.
Так. 100 гривень, а ті 200.
Ого.
Так, ми зараз зупинимося. Це у нас. О, я потім вас сюди поведу, ми направо прямо їдемо. Цей, ото до водопаду. Ні, туристи ходять.
Якийсь базарчик там є.
Так, в магазин хочете зайти?
Та ще ні, нашу.
Ні, ні, я маю на увазі, щоб якщо щось там.
Треба води гарно.
Я коло взяла 2 літри.
Ну і в мене компот є.
Я теж маю компот.
І ось отут цей магазин. Отут зупиніться.
Я йду возьму мінеральну.
Ну, то йди.
Так. А я коло дволітрове, думаю, зранку вона піде. Так.